Доброго дня! Сьогодні я буду ось взяла відьорка такі стаканчики і буду садити вусика. Вони в мене вже величенькі, така в мене клубничка. Ось така. Ось один такий вусик є. Ось такий вусик я буду розсаджувати. Є такі стаканчики он до. І насипаю туди землю, покладу. І ось такого його, і він буде там рости. Шпилькою можна цей, прицейкати, його зараз принесу, щоб трималося. І корінь буде лізти вже туди. Або можна отут десь причепити отакого, і буде е, туди воно в землю буде. Але воно мені буде тут негарно рости. Так же ж можна робити. Що, показую, як посадила і поливаю.